Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас грибні мандри в весняному, красивому, співучому лісі. Приєднуйтесь до мене, будемо разом мандрувати. Так, і заходимо ми з вами в такий дикий сад груші дикої. Їх тут багато, ми вже з вами збирали квіточки разом з листочками на чай. Значить, зараз ми з вами розберемо більш подробніше, для чого це нам потрібно. Так як квіточок у нас немає, збираємо листочки. Листочки, зібрані в травні, допомагають лікувати і катаракту, і остеохондроз, а також нирки, сечовий міхур, виводять солі, які відкладаються у верхній частині тіла і спричиняють і тріск у шиї, і біль та шум в голові, біль у плечах і спині, оніміння рук, пальців на руках. Для лікування катаракти можна використати свіжі листочки. І навіть це ще й краще, ніж сухі. Але й на майбутнє також треба взяти і заготовити. Раніше збирали листя в основному з дичок, які росли в полях і лісах, і робили це з травня до липня. Мабуть, жодна рослина не має такої потужної профілактичної дії проти простатиту, як дика груша. Вона лікує запальні стани у всій сечостатевій системі. Молоде листя містить антигрибкову речовину, тому відварами або настоями з цих листочків лікують грибкові захворювання і дерматити, а з сухих готують порошок від підвищеної пітливості. Відвар з листочків допомагає також при ревматизмі. Друзі, не забуваємо, будь ласка, ставити лайки, писати коментарі, ділитись моїм відео. Так, збираємо цей цілющий листочок. Так, друзі, зайшла в такий садочок. Видно, тут кущ якийсь росте, дерево, то есть так іде. Там груші, абрикоса. І я вам просто хочу сказати, що я просто в шоці від того, що я бачу. Я не знаю, як тут можна зацепитися, але тут дивіться, що робиться. Оце вам енталома садова. Боже, я не знаю, дивіться.
Дивіться, що тут робиться. Просто в шоці, маленькі. Ось сюди. Оно де. Подивіться, що робиться. А ну да, отут. Коротше, я просто в шоці. Ось тут вокруг дерева, боже, скільки її багато. У нас енталома садова. Гарненький який. Боже. Маленьких, оно де скільки. Ось сюди. Подивіться, що ро- ось сюди. А там. Боже. А ось тут. Оно де. Як можна це все зібрати? Скажіть ви мені, будь ласка. Ні, ну це просто, Боже, дивіться, які гарнюні. О, як молоденькі які. Боже, які гарненькі. Оно, дивіться, лялечки. Капець. Дивіться, що робиться, Боже. Енталома садова. А ось тут. Боже, яка краса. Я просто в шоці. Подивіться. Боже, скільки багато. Ось сюди. М-м. Ось сюди, Боже. Як можна це все зібрати? Боженьки, дивіться, люди добрі. Да скільки ж їх багато. Це все все тут воно де. Ще там он не виходила. І страшно й виходить. Боже. М-м. Тут попід ногами. Це просто малесенький ось сюди. Боже, яка краса. Бо там он цілий-цілий ряд пішов. Ой, божечки. Я чого, божечки? Тому що я вже зібралася йти просто. Ну, вже все. А тут, мамочки, подиви, ось сюди. Ось сюди скільки. Гарненькі. Це в нас енталома садова. Який хороший грибочок. Оце точно грибний рай. Божечки.
М-м-м. Просто дивіться, тут капець. Да гарненькі ж, дивіться, які. Ой. Всі, вон, дивіться, як лялечка. Один в один. Ну, я ось сюди пішла повз дерева, воно де. Тут уже немає. А там, дивіться, я, Боже. Ой, друзі, натрудилася, спиночка болить, ножички болять. Дивіться, яку торбиночку назбирала. Он якої краси. Да вони, що мені нравляться, такі в основному всі тугенькі, не червиві. Просто клас, дивіться. <laughs> Єс. Я довольна, втомлена та щаслива. Клас. Оце торбиночка в мене. Ох ти, клас. Все, друзі, додому йду точно. Хватить вердить, бо треба таксі наймати. Клас. Все, друзі, запрошую всіх на свій канал. Да, хто не підписаний, хто підписаний, щоб дивилися мої відео, які я випускаю, ставили мені лайки. Так, ділились моїми відео. Всім дякую. Запрошую нових підписників теж до себе. Обов'язково. Зі мною цікаво. Потрібно мені було назвати так канал, не пані Оля, а зі мною цікаво. Ну, але і та, і та назва класна, вони якби разом. До нових зустрічей!